Закінчила обрізку виноградників. Нічого не знімала, тому що це настільки все індивідуально для кожного сорту і кожного кущика, що немає сенсу щось показувати, щось визріло, щось не визріло, захворіло, вкривається, не вкривається, потрібно дивитись на кожен кущ індивідуально. Є, звісно ж, стандартні правила по обрізці. Ось якщо там згадати, це у нас стара деревина, називається рукавами, вона не плодоносить. Ми залишаємо ось таку коричневу лозу, вона називається плодовою стрілкою. Тільки на наступний рік вона буде нам плодоносити. Вона має бути визрівша, коричнева вся, не визрівша, зелена не перезимує, товстенька, десь від 8 до 12 мм приблизно. Довжиною десь метр, метр 20 на 10, 8-10 почок. Я завжди залишаю з запасом. Навіть роблю ось таке посилене подвійне звіно з двох лоз, щоб можна було по весні щось краще, пагони якісь вибрати, чи щось підмерзне. Завжди запас має бути. Ось так пов'язала їх. Зараз буду вкривати, вкладати в такі рівчаки, накривати землею. Нитки залишаю, щоб можна було потім орієнтуватися, витягнути з-під землі по весні. Все.